העשירייה, יש
Товариш, коли ми приходимо на зустріч в десятці, завжди є внутрішня підготовка, яку людина робить.
מה שמגיע למפגש שטיפה
Але коли ми приходимо на зустріч, це вже ми омиваємося в загальному потоці.
מאוד מאוד קשה להחזיק בנקודות האלה שרב מכוון אותנו לך ולהשתוקק לתפילה.
Дуже важко спрямовуватися до тих точок, куди нас спрямовує Рав, щоб бути в одному серці і в такій молитві.
איך האדם מחזיק בזמן המועט הזה, בחצי שעה הזאת שיש בעשירייה, שזה גם לא הרבה.
Як людина тримається в ці півгодини всього-навсього, що є в десятці, це також небагато.
ההכוונות של רב זה כאילו תמיד אתה נבלע לתוך איזה משהו, וכשאתה יוצא אחר כך אתה כאילו תמיד מרגיש שפספסת.
У настановах Рава, коли воно весь час чимось поглинається, і ти виходиш і ніби завжди відчуваєш, що щось прогавив.
קודם כל אני לא מבין למה חצי שעה
Рав, перш за все, я не розумію, чому півгодини можна бути в цьому усе життя.
כל החיים. זה מצד אחד. מצד שני,
Це з однієї сторони. З іншої сторони,
מה עוד עלינו, מה עוד יש לנו לעשות כאן בעולם הזה?
що іще нам робити тут, у цьому світі?
כל היתר שיש לנו, זה רק
Решта дій, що у нас є, це вони тільки як перешкоди, і з яких ми повинні зробити якесь тло, щоб над цим тлом ми працювали в об'єднанні між нами і з Творцем.
שאנחנו צריכים מהם לעשות איזה רקע, שעל פני רקע זה אנחנו עובדים בחיבור בינינו ולבורא. היתר זה דברים משניים. אני חייב לבצע אותם, בסך הכל מה שיקר לי, חיבור בינינו ולבורא.
Все решта – це речі другорядні, які я зобов'язаний виконувати, але загалом те, що для мене дорого, це об'єднання між нами і з Творцем.
איך את זה אתה מחזיק מעטפת עליונה לכל מה שקורה לך בחיים?
Товариш, як це утримувати як зовнішню оболонку всього, що в житті відбувається?
אני מחזיק את
Раф.
הכיוון הזה, מפני שאין לי בחיים אחרת שום, שום מטרה כללית,
Я утримуюся в цьому напрямку, тому що у мене в житті нема,
שום מטרה.
в іншому випадку, ніякої мети, жодної мети.
אלא בשביל מה אני חי?
А навіщо я живу?
כדי להגיע למצב שהבורא נמצא במרכז החיים, ואליו אני רוצה להגיע, וכל היתר מה שקורה לי, זה סך הכל אותם התנאים חיצוניים, שבהם אני צריך להגיע לבורא.
Щоб прийти до стану, коли Творець знаходиться в, це, в центрі життя, і до нього я хочу прийти, і все решта, що зі мною відбувається, це, це власне, ті умови, з якими я повинен прийти до Творця.
אז בעצם כל מה שקורה בחיים זה, הבורא שואל אותך, כמה אתה רוצה אותי?
Товариш, так, власне, все, що відбувається в житті, це Творець тебе запитує, наскільки ти мене хочеш?
מעורר כל פעם שאלות או תכונות
Ніби так, каже Раф, пробуджує кожен раз запитання або властивості,
שבלהסתכל עליהם אני מברר לעצמי עד כמה שחשובה למטרת החיים.
дивлячись на які я з'ясовую для себе,
הבורא אני כל הזמן בעצם מברר את זה.
яка важлива для мене мета життя і Творець як джерело життя і так далі.
אין לאדם יותר מה לעשות בחיים.
Я, власне, весь час це з'ясовую.
או שהוא מנתק ואז הוא מברר את הדברים האלה,
Нічого людині більше робити у своєму житті. Або вона відірвана і тоді з'ясовує ці речі також духовні, але уже у матеріальному облаченні.
אבל כבר בלבוש הגשמי, וזה מאוד רחוק.
Це дуже далеко від просування справжнього.